Так, тепер я хочу потрапити до того снайпера довбанутого. Це можемо ми зробити лише перескочивши на цю машину. Ось отут скакаючи. Це можна зробити. Та блін, куди ти скакаєш? Да уж. Скіф, ти просто ідеальний. Так. Ось тут. З цієї точки нам потрібно перескочити на цей тинок. Краще зберегтися і пробувати. Да ну! З першої спроби вийшло. Я не очікував такого повороту. Головне не звалитись. Йо-моє, неочікувано. Так, тут у нас цей снайпер і сторожова вишка. Всередині нічого немає. Так, а сам снайпер у нас знаходиться ось тут. Із СВДшкою. Ну, шкода від цієї СВДшки занадто висока, чесно кажучи. Тобто один-два постріла і ти труп, ну це, як на мене, повний перебор.